Доброго дня! З вами NanoMarket і тема сьогоднішнього відео – дешева альтернатива pH-метрам для ґрунту. Це індикаторні pH-стрічки. Для вимірювання pH ґрунту, якщо у вас немає можливості придбати професійний прилад, можна зробити водну витяжку з ґрунту, бажано взяти поменше води, та використати звичайні індикаторні pH-смужки. Хочемо звернути вашу увагу на те, що pH-смужки на українському ринку є різні і бажано купляти якісні смужки від хорошого виробника. В китайських смужок може вимиватися барвник тощо. Після того, як ви занурили смужку у водну витяжку, її необхідно порівняти зі шкалою. В даному випадку у нас pH близький до п'яти. Також індикаторні смужки бувають у рулонних версіях з широким та більш вузьким діапазоном. Для вимірювання pH ґрунту, який зазвичай знаходиться в діапазоні від п'яти до восьми, бажано замість загальнолабораторних смужок pH один чотирнадцять брати смужки з вужчим діапазоном від чотирьох до восьми або від чотирьох до семи з половиною, або п'ять вісім, але із меншим кроком. От, наприклад, смужки від Johnson чотири вісім з кроком через нуль п'ять та смужки теж від Johnson чотири сім і п'ять з кроком через нуль три одиниці pH. Для найбільш точних вимірювань використовуйте мінімум води, не розводьте ґрунт водою в багато разів. Для порівняння візьмемо ось таку смужку з кроком через нуль три, змочуємо її витяжкою з ґрунту, пересвідчуємо, що частинок ґрунту не залишилось і вони нам не заважають, і порівнюємо зі шкалою. п'ять і п'ять. Хочемо також звернути вашу увагу на те, що цей метод є приблизним та має використовуватись лише в тому випадку, якщо у вас немає pH метра для ґрунту або немає змоги звернутися до лабораторії за аналізом. Дякуємо вам за увагу.